Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання у Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Окрім Харкова та області, знову неспокійно видалася ніч для жителів північних, східних та південних областей. Під ударом ворожих дронів були Сумська, Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька та Миколаївська області. Наші сили ППО все ще працюють по ворожих цілях у регіонах, які позначені на карті червоним. Тому будьте пильними та подбайте про укриття до відбою. У лікарні Дніпра померла 21-річна постраждала через масовану атаку в ніч на 26 липня. Загалом жертв того обстрілу вже троє, ще шестеро людей постраждали. Минулої ночі, нагадаю, росіяни пустили по Дніпру та передмістю десятки дронів, а також балістичні і крилаті ракети. У житловій багатоповерхівці знесло верхній поверх. Горіла парковка поруч. У Кам'янському, це передмістя Дніпра, росіяни поцілили по торговельному центру. Там теж спалахнула пожежа. Наслідки руйнувань дніпряни продовжують долати досі.
Нас було дуже чуть і було дуже страшно. Воно якраз з цієї сторони, і там весь двір засипаний стеклами. Ми прокинулись і давай тікати, щоб заховатися там в кладовку. Воно не кладовка, там де вещи. То туди заховалися.
На нашей стоянке.
На нашій стоянці моє авто, але син на ньому їздить. Коли син прибіг гасити пожежу, його поранило. В автівці, що горіла, вибухнув балон. Від вибуху його ногу травмувало. Розрив сухожиль, зробили операцію, наклали гіпс.
У небі над Україною військові щосекунди збивають сотні ворожих цілей. Окупанти активно використовують розвідувальні безпілотники, такі як «Зала», «Суперкам» та «Орлан». Як правило, за ними слідують ракети. Як наші прикордонники третьої комендатури швидкого реагування бригади «Помста» борються з ними за допомогою дронів-перехоплювачів, дивимось далі.
Ранок. Бійці Державної прикордонної служби України виїжджають на чергове бойове завдання.
Ну, починаємо працювати з того, що висуваємось на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає, чим він займається, тобто є окрема людина, яка там відповідає там за роботу певних систем.
Дрони-перехоплювачі – це відповідь України на нову загрозу з повітря. Щогодини прикордонники фіксують у небі від 60 до 100 ворожих цілей. Тоді ще розпочинається робота наших радіолокаційних станцій. За ними вилітають перехоплювачі.
Зараз моніторю різні цілі, опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо навести лад в нашій країні. Дана РЛС зафіксувала себе дуже непогано, як ми бачимо по враженим цілям і фіксації їх. У неї немає погрешності. Немає. Вона працює чітко в будь-який час.
На цих моніторах відбувається все найцікавіше. Тут прикордонники фіксують цілі і вже за лічені секунди її знищують.
Моя задача зараз виявити і чітко фіксувати повітряну ціль для того, щоб номер 2 оператора FPV чітко бачив, де вона знаходиться, і коригував оператора FPV.
Основна функція цього дрона-перехоплювача – влучити у ворожий безпілотник і знешкодити його.
На даний час я фіксую повітряну ціль на висоті 2000 метрів.
А це ідеальна висота для роботи наших дронів-перехоплювачів. Найефективніші такі пташки проти повільних ворожих цілей, які розвивають швидкість не більше за 250 км за годину на висоті від 2 до 4 кілометрів.
Хлопці, це наша ціль, це наш буде трофей.
Взлітай. Він нормально, він в нашій зоні досягаємості. Да, давай, давай, я бачу її, газ, давай, взлёт. Коридор є, можеш підніматися.
Все, плюс арм.
Ціль зала 100%. Швидкість у неї всього лише 12 метрів на секунду. Чому така маленька швидкість? Тому що вона стала на дорозвідку.
Тоді прикордонники підлітають ближче до ворожого безпілотника
Ось ми бачимо, що Орлана, яка висить в Серебрянському лісі.
і вражають його.
Вони стали вокруг нас.
А, вижу, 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 давай, газ!
Оп-оп-оп.
Догонит, догонит.
Давай! Давай!
Я! Ушел вниз, ушел!
Дрони-перехоплювачі мають обмежений радіус дії та вибухову потужність, проте і вартість їх відносно невисока – у середньому 2000 доларів, тоді як ракета ППО може вартувати сотні тисяч. Анастасія Терещук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На наліт дронів скаржаться в Росії. Цієї ночі вибухало у Волгоградській області. В місцевих пабліках повідомляють про пожежу в районі нафтобази. Також нібито зайнялася електропідстанція на залізниці. Постраждалих традиційно немає, повідомляє місцевий губернатор. БПЛА фіксували також і в інших регіонах Росії, зокрема в Смоленській, Ростовській, Брянській та Ленінградській областях. Через атаку обмежували роботу аеропорти Волгограда, Нижнього Новгорода, Пскова та Калуги. 122 бойові зіткнення на фронті за добу. Найскладнішою залишається ситуація на Покровському напрямку. Тут росіяни 55 разів намагалися прорвати українську оборону в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Удачне, Котлине, в напрямку Новопідгороднього, нього. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи зупинили 10 ворожих атак і ще 9 на північно-слобожанському і Курському напрямках. Тут росіяни завдали 8 авіаударів, скинувши 17 керованих авіабомб. Криють окупанти північне прикордоння і з важкої артилерії – 300 артобстрілів за добу. Таврійське на Запоріжжі за 12 кілометрів від активних бойових дій. Ворог регулярно б'є по селу, але місцеві не виїжджають. І це попри новини про активізацію росіян на Запорізькому напрямку. Тут будують протидронові тунелі і саджають городи. Про життя на лінії фронту Олена Каптюх далі.
Ніхто не знав, як це довго буде. Всі надіялися, що це все швидко закінчиться.
Поки їдемо в село, голова громади Микола Свириденко розповідає, як живуть місцеві. Каже, в Таврійське приїхало багато людей з сусідніх розбомблених росіянами сіл та містечок.
До 3000 у нас є населення. Дорогу ви бачите, у нас дорога нормальна, 39 кілометрів до Запоріжжя, через кожні 20-30 хвилин йдуть маршрутки, тому міграція постійна.
Щоб було безпечніше пересуватися, у Таврійському зробили так звану протидронову дорогу, натягнули сітки. За кермом трактора Вадим косить траву з самого ранку. Погода, каже, спекотна, тому вона швидко сохне, а як обстріл, то легко займається.
Займання сухої трави дуже потім робить велику шкоду. Зачищаємо все, максимально стараємося.
Росіяни б'ють по Таврійському всім, що у них є в наявності, та частіше кабами і переважно по приватних будинках.
Колись тут жила багатодітна родина, 9 дітей. І ось що лишилося після ударів двома кабами. Повертатися їм вже нікуди, вони залишилися без житла.
То була страшна ніч для села, згадує голова Таврійського. На диво, родина за тиждень до обстрілу виїхала.
Тоді прилетіло до нас близько 7 кабів, 250-х, 500-х. Ну, це не тільки цей будинок, сусідній зруйнований, там ще два каба далі.
А це те, що лишилося від будинку культури.
Пряме попадання сюди кабом було. Ось, оце тут така була велика, велика кімната, хол. Тут і танцювали дітки.
Пані Ольга сюди приходить щодня, хоч будинок культури і не працює.
Біль і смуток. Плакали дуже, як таке скоїлося.
Вона рятує те, що росіяни ще не встигли знищити. Ось у кутку обережно поскладала декорації, які колись тут використовували для дитячих вистав. Навіть штори зібрала. Після обстрілу, каже, дах нікуди не годиться, під час дощу протікає. Врятувала навіть цілу бібліотеку.
Понакривали ось такою плівкою, бачите, он Гаррі Поттер, всі видання.
Пані Ольга ось таким чином рятує книги.
А пані Надія й досі сюди ходить як відвідувачка, хоч, каже, і перечитала вже все.
Це все була полка газетами, получали вони все время газети, книжки. Тут дуже я постійний тут клієнт була.
У самої, каже, будинок не раз був під обстрілами та встояв. Їхати з Таврійського все одно не хоче.
Я тут на углу живу, мене вже 6 разів било. Вікна, двері, криша, все. А куди їхати? І з чим? Все, я думаю, ну, хто у нас тут, хто дуже боявся в началі війни, вони повиїжджали всі. А ті, оце як ми вже попривикали, вже, чесно говоря, я вам скажу, я в погрібі сплю.
Під час обстрілів місцеві ховаються в основному в льохах. Вони є майже в кожному будинку, як от у пані Раїси. Як обстріл, каже, її син сюди спускає, бо сама із хворими ногами не зможе.
Летять там каби, ото ховаємося. Всього буває страшно і кажуть, туди не лізь, бо те, як, ну, мало що.
У кожного тут на подвір'ї невеликий город, помідори, огірки, картопля, вода з криниць. Через обстріли зі світлом часто перебої. Фермери тут залишилися тільки місцеві, бо великі аграрні компанії виїхали. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.